Що хочу сказати відносно ситуації в Німеччині, відносно нерухомості. Ось володіння нерухомістю німцями. Тут ситуація з житловим фондом наступна. Переважна більшість житлового фонду знаходиться під контролем і в руках самої держави. І тільки переважна меншість німців, ось ті, хто громадяни Німеччини, там я вже навіть не кажу ті, хто мають там статус тимчасового перебування або постійного перебування. Тобто загалом з нерухомістю ситуація наступна, що тримає тотальну більшість житлового фонду держава. Ось, і вона розподіляє, ну, спираючись на певні документи, ось, розподіляє це житло, звісно, що знову ж таки в оренду, як самі німці, ось, так і мігранти, вони ну, знімають житло. Звісно, є вразливі версти населення, там інваліди, можуть люди з певними вадами, котрі не можуть працювати, і вони знаходяться на певній програмі забезпечення. Я їздив до знайомих, <clears throat> ось в гості був, це інша частина Берліну, ГДР. Ось, і ми підняли цю тему. І вони по статистиці сказали: ось ми живемо в під'їзді, <laughs> ось, і ну, жодного не знаємо, хто тут, типу, на постійній основі живе дуже-дуже довго, і, типу, квартира у власності. <clears throat> Звісно, я не кажу, що немає взагалі у німців у власності житла. Звісно, що є, але все одно це переважна меншість. І ця переважна меншість має переважну більшість житла в іпотеці. Тобто сплачує за неї іпотеку. Система побудована так, ти можеш взяти тут житло в іпотеку, <clears throat> але, ну, ти завжди повинен бути такий внутрішньо мобілізовано працюючий. Ось. І це кардинальна ситуація відрізняється, ніж у нас в Україні. Тобто в Україні набагато легше мати своє житло, воно і дешевше. Плюс багато хто отримує у спадщину від бабусів, дідусів, ну, по різним причинам, але все ж таки в Україні переважна більшість має своє житло. Ось, ну, навіть в великих містах, мільйонниках. Ось. А Все ж таки переважна меншість, ну, скажімо так, вимушена там знімати або, ну, немає свого житла. Тобто тут система, звісно, я не кажу про те, що якщо держава тут володіє житлом, то людина тут може залишитися на вулиці. Ні. Майже не може залишитися на вулиці, особливо якщо він громадянин Німеччини, але все одно, ну, скажімо так, відчуття, що це твоє, що ти там захотів, захворів на 2 тижні, на місяць, і ти не працюєш, ну, там, живеш, як заважаєш за потрібне. Такого нема, тому що все одно підсмикує це відчуття, що ти повинен сплачувати там цю оренду в Берліні, ну, взагалом в Німеччині. <clears throat> Звісно, є варіанти, я особисто їх бачив, і на сайтах по нерухомості оголошення мені траплялися, я натрапляв на такі оголошення, що однокімнатну квартиру в Німеччині можна купити за 14-15 тисяч доларів. Але локація, це якесь село на межі Чехії і Німеччини. Ось. Тому я довго розповідати не буду. Основна моя думка про те, що, ну, в Україні, я вважаю це великою перевагою, легше мати своє житло і дешевше, і особливо ті, хто отримують в спадщину, і особливо зараз, коли ціни в Україні, ну, вони за війни просіли. На жаль, просіли. І, на жаль, що люди, навіть котрі знаходяться тут в Німеччині, ну, я зараз в Берліні, ось, вони, хто не буде повертатися, все одно питання, а як, що продавати, ось, і все ж таки будуть, швидше за все, продавати, ось, бо навіть в оренду здавати її дистанційно, ну, у кого гарний ремонт, це потрібно, щоб просто там була людина, котра займається цим по оренді і доглядає постійно за квартирою. Ось, ну це вже інша тема, тому <clears throat> я ще більше зацінував Україну за те, що, ну, легше набагато вирішувати питання житлом і мати його у своїй власності, бо тут все одно все під контролем, ну, переважно все під контролем держави, і що дадуть, то ти і візьмеш. Нема такого, що ти тут ходиш, перебираєш районами. Ой, я хочу в Шарлоттенбурзі, ні, в Шпандау, ні, в Марцані, ні. Ой, а давайте там, наприклад, в Панкові, в Бусі. Бух район такий є. Ось, тобто тут з житлом теж, особливо в великих містах, <clears throat> Все перезавантажено в плані черги, і коли там квартира з'являється, то багато переглядів на неї одразу. Ось навіть там 20-30 людей записується, і типу власник або представник власника, або представник забудовника, котрий має там декілька квартир, вже обирає, ну, типу як кастинг. Тому ось так от. Набагато легше в Україні все ж таки вирішується питання житлом, оренди, купівлі, розстрочок, ну, загалом. Ось так от. Все, буду вимикатися.